Сьогодні у нас підготовка до окроплення. Завтра ми будемо промивати оприскувач, форсунки всі дивитися, щоб підготувати оприскувач до завтрашнього окроплення. Ми набрали в нього вже водичку. От. І завтра будемо промивати, дивитися, може дещо забилося, вимивати ржавчину і підготовлювати його до завтрашнього окроплення. Сьогодні мало бути окроплення, але так як сьогодні було багато роботи, ми трішечки не встигли. Тому вже от сонце зайшло, а ми тільки починаємо його промивати. Ось так от пішли робочі будні. Так, вже почав вимивати з трубів. Потім ми труби підключимо до форсунок, які тут будуть чіплятися, і промиємо ще їх. Так, під'єднали ми шланги до центральної труби. Будемо дивитися, чи ніде не тече. Так. Тут, здається, все добре, не тече. І тут теж. Ніби не тече. Так, ну що ж, ми промили труби, зараз трошечки проженемо їх ще напойтром, ось так от. І будемо чіпляти вже форсунки і промивати їх.
Ну що ж, посчіпляли ми форсунки і зараз будемо дивитися, як вони дують. Якщо, то будемо їх промивати. І вже завтра будемо. І вже завтра будемо кропити. Здається, дують вони непогано. Ось такий туман воно й робить. Так, ну ми завтра будемо дозаправляти бочку, щоб завтра вже не виїжджати, не заправляти. І завтра вже заливати яди і будемо окроплювати садок.
Так, ну що ж, настав другий вечір. Ми приїхали в сад. Завтра що там підготовлюємо і будемо оприскувати. Так, ну що ж, в нас сталося ЧП. На цьому тракторі обрізало муфту на валодвойра. Тому ми завтра їдемо, міняємо трактора і будемо вже кропити. Контенту знімати не буду, бо вже і так пізно, якість погана. А завтра, поки ми перечіпимось, поміняємося, то вже буде темна ніч, тому зняти контент для вас не вийде. Так що на цьому відео я буду завершувати. І їдемо перечіплятися і будемо працювати в ніч. Так як часу у нас, на жаль, не вистачає в день обробити це все. Тому будемо працювати ночі. Дякувати тому, що дозволяє погода обробити.
Ось, знімаємо подовжувач на вал відбору. Будемо дивитися, що це в нас там поламалося. Швидше всього, мабуть, штопорне кільце з'їло і вал просто вискакує. Там, мабуть, менший.
Да,
Там на 19. Ось так, як бачите, на вулиці вже темно. Ось ми працюємо. Все, відкрутили останнього болта. Зараз будемо пробувати скидати. Десь воно тяжке. Опа!
Так, а ну показуй, що у нас там. Тут все добре. Ну, давай. Ось, бачите? Ось ця втулочка, вона дуже далеко сіла туди всередину. І виходить, що просто немає захвату з подовжувачем. І він, ось бачите, чуть грані збило. Ось, і воно буксує. Тому робимо ось так воно мало бути. І ось тут, як бачите, ось є отвір. І через нього має проходити. Зараз покажу. А, блін. Воно там видно, не видно, чекай, треба крутнути. Чекай. Чекай, чекай, не піднось, не піднось. Ну крути я. А, ось. Як бачите, ось тут теж є отвір. І через цих два отвора повинен проходити шплінт. А його там немає. Його з'їло. Зараз ми цей шплінтик туди бахнемо. І вал відбору знов у нас на ходу. Ось. А я казав, що стопорне кільце, бачите, забув, що тут трошки не так. Ось. І вже ось з цієї сторони він ще тримався, видно, що, бачите, вигризяне коло дирки. А з цієї вже заржавіло, значить, цю сторону я вже давно обламала. Тому ось так зараз це робимо і вперед працювати. Ось положили його на цей стіл, щоб вам було краще видно. Бачите, ось є отвір. Ось такий він сквозний. Ось, бачите? Як вам показати? Ну, камера, коротше, не показує, але він сквозний. І на нього ось повинен сідати ось цей. Ось. І тут повинен бути стояти шплінт. І все готово. Ось так. Бачите?
З цього зробимо шплінт.
Давай зразу я цю сторону чуть загнем.
Так.
Угу. Добре, давай.
Так, одну сторону ми вже зігнули, зараз підрівняємо, щоб рівніше було.
І так воно буде шплінтуватися.
Все, і цю загнемо.
Так, ну що, пішли чіпляти. Ну що, чіпляємо, шплінтуємо ми.
Так.
Так.
Є.
Отак воно вилізло. Ще трошечки підстукати його. Так, впейтралось воно вже.
Все, і тут, в принципі, все.
Зараз загнемо і будемо ставити на місце.
А на, потримай, я вдару. <laughs> Ти втримаєш, ти берешся? Тікай.
Не знаю.
Ну то наш ти береш.
Ну а як же ж?
То тако, диви.
Отак от ми зігнули цю сторону і
Тож знімай по центрі, щоб було видно.
ось так от. І ось так загнули цю сторону. Так, ну що, будемо ми його чіпляти.
Ставити на місце.
Так, зачистимо зараз від болота, щоб менше його було. І
Там що у нас?
тут ніби непогано. Так, ну що, ставимо.
Так.
Ну.
Все, чітко сіло, бач? Тепер давай болтами скручу.
Так, давай.
Мазіла.
<laughs> Давай, давай.
Це вогонь ніби.
Молодець.
Будуть люди, да? Я за 5 хвилин зробили.
<laughs> А пройшло 2 часа.
Да.
Дивись.
Комети вам не дадуть, що це він такий в болоті. А, йоперний.
Не цей.
А.
Не сів на дирки.
Все, і вже збираємо назад. Коротше, але без такого спецключа нічого не буде. Бачите яке.
Скільки він пережив?
Йому ціни нема.
Ну.
Так, ну що ж, поклали ми на місце, зробили все, завтра заведемо, попробуємо, як воно. Так. Здається, працює, завтра я ще попробую. Працює. Так. Все. От ми і зробили. Що там у нас показує по часах? По часах на що? Так.
Так нас.
8 вечора, 11 березня. Так. От така у нас сьогодні вийшла пригода. Все, всім до зустрічі. Побачимось в нових відео.